В атріумі будівлі Закарпатської облдержадміністрації від імені президента України високі державні нагороди вручили дванадцятьом краянам, успішним у різних галузях. Зокрема, орденом за заслуги третього ступеня нагороджено депутата Мукачівської районної ради Павла Дишка та голову фермерського господарства «Ранет» Ужгородського району Семена Тижука. Орденом княгині Ольги третього ступеня нагороджено члена президії Ради Закарпатського обласного товариства інвалідів Любов Пчолинську. Почесне звання «Заслужений діяч науки і техніки України» присвоєно завідувачу кафедру неорганічної хімії УЖНУ Ігорю Барчію та декану фізичного факультету, завідувачу кафедру теоретичної фізики УЖНУ Володимиру Лазуру. Директор Сторожницької середньої школи Володимир Огар отримав звання «Заслужений працівник освіти України», а тренер-викладач з волейболу Рахівської районної дитячо-юнацької спортивної школи Василь Мойш – почесне звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України». Особливо відзначились працівники галузі культури та мистецтв, одержавши відразу п'ять нагород. Звання «Заслужений працівник культури України» присвоєно викладачу Ужгородського державного музичного училища імені Дезидерія Задора Маріані Сокач. Таким самим званням нагороджено й керівника народної самодіяльної художньої бригади «Чинадійка» будинку культури Чинадієва Ольгу Халявку. Почесне звання «Заслужений художник України» отримали закарпатські митці Богдан Корж, Віталій Слободський і Тарас УСИК.
Кожна людина очікує якусь, якусь відзнаку своєї, своєї творчості або своєї роботи, бо це, в принципі, це мій хліб, я професіональний художник, і тому е, за довгі роки, мабуть, е, своєї праці це, це достойна оцінка. Я вважаю, що не дуже часто в житті такі моменти випадають. Але я, я не гонщик за званнями, абсолютно. Це, це чисто внутрішнє. Внутрішнє чого не змінилося, правда? Вроді там чорніший не став, <laughs> тільки може сивіший від цього. Я не знаю, для мене це не принципово. Хоч це дає людині якусь таку е, е, енергію, щоб підтвердити своє реноме, правда, то до чогось обов'язує нас всіх. Я думаю, що це тільки в цьому.
Це помітні та не єдині здобутки в культурній галузі Закарпаття за рік, що минає. Він, каже очільниця профільного управління облдержадміністрації, видався винятково врожайним на державні відзнаки.
Протягом цього року визнано ну, ряд митців, це і заслужені артисти України, це в сфері театрального мистецтва. В сфері образотворчого мистецтва ми поповнили свою скарбничку двома народними, народними художниками, це Василь Свалявчик та Борис Козьма. Тобто нас помічають, і ми радіємо з того, що це дійсно так.
Для знайомства якнайширшої спільноти з творчістю нових заслужених художників їхні вибрані твори також експоновано в атріумі. Виставка діятиме впродовж двох тижнів.